Друзі, доброго вам всім вечірочка. Дай Бог, щоб цей вечірок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 7 жовтня 2022 року. Друзі, дякую вам за вашу підтримку. Дякую за те, що ви підтримуєте мене і на YouTube каналі, і на Фейсбуці, і в усіх соцмережах. Але все-таки вчора, 6 жовтня 2022 року, на моєму YouTube каналі округлилась цифра, і ця цифра була 1000 друзів. Це дуже багато чого значить для мене. На сьогоднішній день я подивився, ще підписалося 60 друзів. Дякую вам за вашу підтримку. Буду знімати для вас відеоогляди не тільки про виноградарство, але і ще є багато задумок. Тобто, як відпочиваю, похід за грибами, риболовля. По птиці буду знімати, так як трішки маю птиці, також буду знімати. В общем, це все діло воно буде на протязі часу. Дай Боже, щоб саме головне закінчилася ця війна на нашій ненькій Україні. І щоб ми зажили мирно і працювали тихо, спокійно і в мирі. Саме головне. І все-таки, друзі, 1000 друзів — це, як то кажуть, ювілей. Маленький, але ювілей. І я хочу зробити конкурс, розіграш на 1000 друзів-підписників. Хочу розіграти 3 комплекти саджанців по 5 штук. Тобто, виходить, що комплекти будуть одинакові, але ті, хто їх получить, будуть різні люди. Ну що, для цього вам потрібно також ще дещо зробити. Бути підписаним на мій YouTube канал, щоб під цим відео ви поставили лайк, і щоб під цим відео ви написали який-небудь коментар. Щоб цей коментар бажано був, ну, хороший. А там уже дивіться самі, як ви до цього діла відноситесь. І хочу сказати, якщо будуть погані коментарі, я просто цих людей не буду враховувати і все. Ну, якось так. Я думаю, що це буде по справедливості. Цей розіграш буде у мене на протязі Ну, сьогодні п'ятниця, на протязі сьогоднішнього вечора, суботи і неділю. І в неділю. В неділю будемо вечором закривати, як то кажуть, уже цю тему. І ще, як вибрати переможця, це все діло я зроблю, продумаю за ці пару днів, і це все воно зробиться. Коли почну копати саджанці, виберемо переможця. Коли почну копати саджанці, я вам їх обов'язково вишлю. І хочу сказати, що все ви получите безкоштовно. Тобто 3 переможця получать по комплекту саджанців. В комплекті буде 5 штук різних саджанців. І плюс до того, що посилку я оплачу сам. Якось так. Друзі, я простий селюк і відеоролики викладаю прості, не через яку рекламу, там нема такого в мене. По-простому все роблю, все викладаю. Як є, так і є. Хочу показати ще вам сорт винограду подарунок Ірині залишилось, якого набрав кольору. Дивіться. Це такий на даний час подарунок Ірині. У мене є їх 3 гронки. Хочу сказати, що виноград суперовий. Якось так. Що у нас там ще? А, там шоколадного у мене є. Ще зніму відеоогляди і по шоколадному, і по Scarlet Royal, і виходить по Молдові. Ще в мене три сорти винограду з ягодою. Зніму, покажу і розкажу. Так що, якось так. Ну що, друзі, як то кажуть, все у ваших руках. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть гарний комент, і ви є учасником мого розіграшу. Як то так? А точніше буде сказано, якось так. А то я вже почав розмовляти не так, як потрібно. Так, що у нас тут? Шоколадний підспіває, та потрошку, потрошку підспіває. Уборки територій. Все сьогодні дорізав пасинки, підігнав дещо. Ще трішки також буду садити саджанці. Ще трішки будемо копати саджанці перед тим, як садити. І Хочу сказати, буду знімати відео і надалі. Спробую зняти відео по обрізці, спробую зняти відео по посадці саджанців, по викопці. Ну, все буде поступово, по очереді. По черзі, точніше буде сказано, виставлятись на мій канал, який знаходиться на Ютубі. Ну що, друзі, сьогодні у нас 7 жовтня 2022 року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щоб усе у вас було добре. І з Божою допомогою все в нас буде Україна. Це ось я сиджу возле кущика Гарольда, такий ще листовий апарат. Зелений-зелений. Якось так. Друзі, всі розуміють, що в нас відбувається. І в мене часто запитують, чому ти озираєшся по округу, чому ти так, як будто би не в себе на винограднику. Друзі, я у себе вдома, в себе на винограднику, але я думаю, ви розумієте, що відбувається в Україні. І вибухи у нас також є. Не на нашому краю, трішки далі, але вони є. Що я хочу сказати, вони трішки далі. Так що якось так. Для страховки потрібно озиратись і, не дай Бог що, хоча б куди-небудь занирнути. Такі, друзі, справи. Ну що, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Дякую за увагу. Буду закруглятись, буду йти відпочивати. Якось так. До речі, давайте, друзі, піднімати актив на каналі, на YouTube каналі. І чим більший буде актив, тим буде більше розіграшів. Тобто будуть йти комплекти черенків виноградної рослини. Плюс до того <clears throat> я займаюся трішки деревами. Можна буде вирішити, доповнюючи комплекти черенків із дерев. Плюс займаюсь трішки птахівництвом. Будемо вирішувати це питання. Може, кому потрібне буде інкубаційне яйце, також буде в розіграші. Саме головне, щоб наступив мир, а це все ми наздогонимо. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимось.